Руйнування – це руйнування нашого мозку. Ми намагаємося його реставрувати з Олесею протягом всього нашого ефіру, але значно серйозніше руйнування – це не в голові. Голову легко поремонтувати відносно. Інше руйнування, до якого треба багато прикласти зусиль, це руйнування енергетичне, тому що Росія на даний момент вже відомо вивела з ладу вісімдесят відсотків теплових генерувальних потужностей ДТЕКу, які були доступні до масової атаки на енергосистему двадцять другого березня. І як говорить виконавчий директор цієї енергетичної компанії Дмитро Сахарук, двадцять дев'ятого березня була вже друга за масштабом атака на наші енергооб'єкти, і зараз пошкодженими є п'ять із шести теплоелектростанцій, які було, деякі блоки навіть взагалі зруйновані майже повністю, деякі частково зруйновані. А так само протягом березня Російська Федерація здійснила ще понад десять атак на об'єкти ДТЕК і вивела з ладу вісімдесят відсотків всіх теплогенерувальних потужностей, що були доступні до масованої атаки на енергетичну систему нашої держави двадцять другого березня. Ну от, от така історія.